Вітаю всіх! Мені вже пишуть знову підписники про ці каби, про все інше. Ну ви ж розумієте, що Харків не може не обстрілювати кабами, бо є близькість, є багато факторів і тому подібне. Так було дуже круте затишшя, тому що наші зробили багато зусиль для цього. Не просто так воно було, запам'ятайте. Але ці зусилля треба повторювати періодично, і ви знаєте ж в новинах, що є дозволи, намагання їх вибити. Ну, Харків фігурує там одне, одним з ключових. Це правда, і чому наші поки що не сильно цим питанням зайняті, щоб, щоб вибити ці дозволи і накрити вже тим, чим хочемо все конкретніше. Я хочу подивитись на вересень. Яка буде ситуація? Обстріл Харків кабами. На вересень, яка буде тенденція? Обстріл Харкова кабами, яка буде на вересень тенденція? Давайте подивимось. Вони дійсно менше це роблять, це правда. Але на вересень місяць. Ну, хитрі такі дії. Так, дивіться, ну буде розчарування від цього буде. Напруга. Є загрози. Є руйнування від них. Кінцевий результат. Дитячі заклади можуть летіти і переважно чомусь, коли темно випадає мені. Воно летить день, але ось може ще коли темно бути. Так. Є від них напруга певна. По ци... від цих кабів. Так, давайте подивимось. У вересні буде знову затишшя по кабам. У вересні місяці буде знову затишшя по обстрілу кабами Харкова. У вересні місяці буде знову затишшя по обстрілу кабами Харкова. Колісниця – це рух, так. Новий рух в цьому напрямку. Воно буде. Воно не буде летіти постійно, як є. Угу. Вирішують ці питання. Можливості. Ось п'ятірка кубків, ось ці можливості, які втрачені періодично. Трійка жезлів, ось та допомога, яку хочуть. Що вибивають. Дев'ятка жезлів. Захистити кордони, захистити місто, захистити ось це треба. Це на що? Ну, нові.
Ви знаєте, знову п'ятдесят на п'ятдесят і відлюдники будуть таємні дії. На цю тему знову таємні дії. Не повністю те, що ми хочемо, але буде. Все одно щось ми отримуємо. Тут важко спрогнозувати, що конкретно, але, але все одно дії будуть. Тому що, коли постійно робити певні дії, воно приносить результат. Якщо робиться пауза, то, звісно, так вони довбали БК з кабами, все це було добре, але воно ж все накопичується, не забуваємо про це.